П'ємо вранішню каву і насолоджуємося смаколиками зі свого садочку. Сьогодні незвичне відео. До нього мене спонукала моя двоюрідна сестричка Ірина. В неї ще досвіду не дуже багато. Вони почали створювати свій садок за рік до початку війни. Тому, коли зараз в неї з'являється можливість потрапити до свого садочку, вона не одразу може зрозуміти, що їй треба робити, які обробки проводити. Взагалі, як підготуватися до наступної зустрічі зі своїм садочком. М-м-м. Обожнюю. Обожнюю. Все, що готую з полуницею, <laughs> друзі, це неймовірна смакота. Отже, починаємо з плодового саду. Коли ви зібрали врожай, перший врожай – це в нас черешня. Дивіться. В деревах починається процес закладки бруньок наступного сезону. Якщо багато дощів, дуже часто таке трапляється, що виникають кореневі гнилі на будь-яких рослинах, на хвойних в тому числі. Біля хвойних рослин десь на відстані метр, трошки метр двадцять біля рослини, треба вирити траншею.